Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Що то за жінка в мене на задньому фоні, спитаєте ви? А хрен його знає. Якщо я вам зараз не назву її фамілію і посаду, ви ніколи не здогадаєтесь, хто то. А то черговий ноунейм з нової влади, так звані нові обличчя, які не змогли себе знайти в приватному бізнесі, бо приватний бізнес від них відхрещувався і казав, нам такі ледацюги не потрібні, ну то треба йти, звісно, до влади. Ви знаєте, хто то? То перший заступник міністра соціальної політики або антисоціальної політики. Пам'ятаєте, сам міністр соціальної політики Жолнович потрапляла в скандал, ми добряче її всипали, такого прочухана дали за антисоціальні висловлювання, і вона закрила рот. І не чути, вона там десь від українців ховається. І тут, я так розумію, дурнів нічого не вчить. Марчак, перший заступник Мінсоцполітики, виходить і заявляє, що українцям треба працювати до смерті. Коли я то почув, я не відразу повірив. Думав, фейк якийсь. Зайшов на Цензор. У Мінсоцполітики порадили українцям самостійно відкладати гроші на старість і готуватися працювати скільки зможуть. Скільки зможуть, я так розумію, до смерті, тому що, як каже молода заступниця міністра, у США солідарних пенсій нема. Ну, нас чомусь постійно зрівнюють з США, хоча ми на сьогодні по економіці як країна третього світу. Ну, може, тут фейк? Ну, фейк, ну не може чиновниця ще й під час війни плювати в очі українцям і в першу чергу тим, хто готується вийти на пенсію. Ні, у Мінсоцполітики порадили українцям самостійно забезпечувати свою старість та готуватися працювати скільки зможуть. Держава не зможе платити високі соціальні пенсії, тому українцям варто вже зараз відкладати кошти на життя у похилому віці. Ну, відкладати кошти на життя там, зарплатні <laughs> в 7 тисяч гривень, коли комуналка зимою буде 10 тисяч гривень, ну, можна відкладати. Та й пенсіонери могли б відкладати. Ну а що, 3 тисячі гривень пенсія. Ну то розбігтись як можна і на чорний день відкласти собі. Ви розумієте, які дурні люди у владі? Ну от ви подивіться, тебе призначили на посаду, ти тупа, нікому не потрібна.
І тут тобі кажуть, хочеш в міністерство? <laughs> Іди, працюй в міністерство. Ну ти ж там крадеш, ти ж не займаєшся нічим, ніякою соціальною підтримкою. Ви антисоціальне міністерство, антисоціальної політики. І ти виходиш, і тим, хто тебе годує, плюєш в обличчя. Я знайшов ефір тої Марчак.
Справедливими, зрозумілими для людей. Але крім того, нам потрібно починати запроваджувати роботу над запровадженням накопичувальної, загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися. Тому, перше, здійснювати накопичення для самого себе. Навіть поки немає ще накопичувальної обов'язкової системи, накопичувати на свій власний рахунок. Друге, обов'язкове, ми маємо розуміти, що ми маємо бути країною активного довголіття. Тобто ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо. Загальний пенсійний вік сьогодні в Україні коливається від 60 років до 65. Часто ми маємо ситуацію, коли люди достроково
Таке враження, що вона космонавт прибула до нас з паралельного всесвіту або бухала безпробудно, не входячи в реальність так роки 3-4. Що відкладати? Заробітня плата $300. Що ти з того відкладеш? Подивимось, давайте декларацію Марчак. Декларація Марчак Дар'я Миколаївна за 2023 рік. Зразу вам показую зарплатню її. Ну, це та людина, яка плює в очі пенсіонерам. Чи тим, хто виходить на пенсію. За 2023 рік 3 мільйони 172 тисячі 794 гривні. Це більше, ніж у президента Польщі Анджея Дуди. Та й взагалі дуже декларація цікава, знаєте, ну, зарплатні маленькі, війна в країні, а тут людина собі земельну діляночку купляє в 2021 році, ну, з новою владою, з новими обличчями. Тут садовий дачний будинок на 330 квадратів. Непогано так, правда? Ну, а ви, українці, працюєте до смерті. Просто якісь недоумки. Ні, ну, українці працюють і от тримають таких ледацюг. Коли Марчак вийде на пенсію, в неї теж буде 3 тисячі пенсія, як у середньостатистичного українця. Але тільки в середньостатистичного українця пенсія 3 тисячі гривень, а у Марчак буде 3 тисячі доларів. Плюс пільги від держави, плюс оплату на проживання, можливо, якщо вона піде далі по кар'єрній сходинці в державних установах, то ще й пожиттєву охорону дадуть, а можливо і державну дачу. Тобто в людині життя вже вдалося.
І я мовчу, скільки вони крадуть в своєму міністерстві. І сиділо б мовчало. Ні, дурь вилазить назовні. Виходить, плює в очі українцям. До речі, так ми ж переможемо московитів? Переможемо. І українці мають повертатись в країну. Так, повертатись на батьківщину. А заступник міністра каже, не повертайтесь, бо ми пенсії не зможемо виплачувати. Ну скажіть, не ідіоти вони там зараз в Кабміні сидять? Там поголовно кожен ідіот. Мені взагалі здається, що в Кабміні сидять якісь божевільні. Підняли нам тариф на електроенергію до космічних висот 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Не встигли підняти, вже виходять з Міненерго. Міненерго порахувало вартість електроенергії 7,5 гривень за кіловат-годину. Новий діючий тариф 4,32 компенсує тільки витрати на виробництво і доставлення енергії. Заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук заявила, що додаткові кошти, які отримують енергетики після підвищення тарифу на електроенергію для населення, спрямують на ремонти та відновлення генерації державними компаніями. Тут вона розказує щось про собівартість. Собівартість взагалі на виробіток електроенергії ніхто не бачив вже років так 10. А разом з тим, на думку директору Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, новий тариф на електроенергію, який сплачуватиметься населенням з 1 червня, який становить 4,32, не стимулюватиме відновлення генерації. Зростання вартості енергетичного ресурсу для населення буде розподілене на іншу мету. Твою мати, на яку мету, на яку іншу, куди йдуть наші гроші, хто їх краде? А кому взагалі належить критична інфраструктура енергетична? Статтю знайшов 15 лютого 2023 року. Хто взагалі власники об'єктів нашої енергетичної критичної інфраструктури? Я вас поздоровляю. Основний власник нашої енергетики – Кіпр. А тепер, хто ж володіє енергетикою і куди підуть кошти, на яке відновлення генерації? Кому? Дивіться. Рінат Ахметов через Вадима Новинського, група «Приват» Коломойського, Фірташ, якісь росіяни. Володіли також об'єктами енергетики, не знаю, чи володіють зараз чи ні, через енергорозподільчу компанію Оксана Марченко та Віктор Медведчук, туди ж саме входить і група «Приват», і Ігор Суркіс в цю групу входить, і Ігор Коломойський. От дивіться, тут ще Юрій Бойко, син Юрія Бойка, Юлія Льовочкіна, Сергій Льовочкін. Що це відбувається? Кому ми платимо на відновлення об'єктів енергетики? Кому? Олігархам? <laughs> Бо тим Злочинцям, які володіють всією енергетикою? Ох, цікаво ж, правда? Але ж то не все. Виходить народний депутат Сергій Нагорняк і розповідає нам: так, ви платите за тарифи, ми підвищили тарифи на електроенергію, підвищимо ще тарифи. І 10 годин на добу можемо бути без світла взимку. Як вам <laughs> такий варіант?
Сьогодні ситуація наступна. Ми з вами маємо ще розуміти, що об'єктивно, і це найголовніший момент зараз, ще більш головніше, ніж сам тариф на електроенергію. Ми маємо сьогодні всі говорити відверто, що підняття тарифу на електроенергію не дасть можливості все одно у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом.
Тому що олігархи не хочуть ремонтувати мережі, <laughs> хочуть підняти тарифи, щоб заробити не менше, а більше? О, дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, продовжуй.
Ситуація насправді надскладна, і ми її бачимо ось на початку літа, і вона буде на зимку, на жаль, ще складнішою. Да? Ми маємо розраховувати, що взимку там, ну, якийсь такий не сильно оптимістичний сценарій, да, він якийсь такий середній, скажімо, середньостатистичний, що при температурі мінус 10 градусів за Цельсієм ми можемо бути зі світлом 12-14 годин і там, умовно кажучи, 10 годин на добу ми можемо бути без світла.
А, зрозуміло. А у вас там в Кончі-Заспі, в елітному селищі, світло будуть відключати? Чи там ніколи не відключають? А скажи мені, будь ласка, як на рахунок там більше 10 мільярдів гривень, які пішли на захист нашої енергетичної інфраструктури? Ну, гроші пішли, а захисту що нема. Не хочеш там в Шмигаля спитати? Або представників Кабміну викликати на ковер в Раду? Ні, не хочеш? Оптимістичніший сценарій, неоптимістичніший сценарій. В мене ви б давно всі сиділи би. Жуліки, злочинці та аферисти. Просто жуліки. І цирк нам влаштовують на телемарафоні. Виключили світло.
Натрапляю на статтю CNN, які пишуть про те, що росіяни гвалтують на окупованих українських територіях не лише жінок, а й чоловіків. Передаємо слово на новини незабаром. У нас гасне світло. Ось в таких реаліях ми живемо.
На Київщині відключення в Києві.
Разом з усіма в однакових умовах.
Ми всі прекрасно знаємо, що у вас є системи генерації. Вони є на любому телеканалі. Стіл забули ви відключити. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.